Вітаю вас, мене звати Лада, а ви у моїй творчій майстерні. І я почала монтувати відео про тиждень визволення спиць і гачків і побачила, що першу частину, там, де я розказую, показую проекти, вішаю маркери, я благополучно видалила. Дуже сумно, але в принципі я скрізь розставила маркери, і коли знімала останнє підключення, я скрізь показувала, з якого місця я починала роботу. Тому я думаю, ви мене пробачите, буде все зрозуміло, що я і як закінчила. Тому я бажаю вам приємного перегляду. Буде багато підключень, ну не підключень, а вставочок. Тому запрошую до перегляду. Доброго дня, дівчатка! Сьогодні у нас вже неділя, 2 червня. Вітаю всіх з початком літа. І я хочу підвести підсумки свого тижня визволення спиць і гачків. Хочу сказати, що я зробила все, що планувала на початку тижня. І я цьому безмежно рада. І навіть я не розраховувала, що в мене вийде закінчити стільки проєктів, тому що ви бачили, що плани були дійсно амбіційні і треба було досить багато попрацювати. Але спершу я хочу вам показати другу частинку подаруночка від Оксани Недошитко, який я отримала в рамках спільного проєкту «Зв'яжемо Family Look 2024», який організовувала Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. І це половинка, яку я обирала сама за подарунковим сертифікатом у магазині Галинки. І я хочу вам показати, я робила підзйомку, зараз я вам її вставлю.
От, що хочу сказати. Ну, це, ну, хвалена усіма Галинчина пряжа, яка просто неймовірно пахне. Це, ну, дуже гарні кольори, це дуже гарна пасмочка. Це шкарпеткова пряжа, тут 80 меринос, 20 ПА і 300 метрів на 100 грамів. Тобто вийдуть такі товстенькі шкарпеточки. Ну, <laughs> я, ну, просто тут слова зайві. От. І ось така косметичка, вона така маленька, але я її брала, ще не вирішила для чого. Або це буде для в'язання, або це буде така для всяких жіночих штучок, я не знаю. Будемо бачити. От. І також Галинка мені в подарунок поклала ось такі дуже гарні маркерочки. Ну, це дуже класно. У мене ще не було. Ні, в мене були маркерочки ручної роботи, але на ось таких петелечках ще не було. Хочу спробувати, дуже цікаво. От, я, ну, від цього подарунку я просто в захваті. От, далі хочу вам тоді починати показувати роботи <clears throat> завершені, але почну з більш маленьких таких робіт, а потім перейду до великих. <clears throat> Щось я охрипла. Дивіться, ось ця моя адаптивна шкарпетка. Я мала пришити тут кнопочки, я їх пришила. І знаєте, з цими кнопками була якась епопея. Я не знаю, що зі мною відбувалося, але я не могла пришити їх правильно. Ну, тобто їх же треба пришити особливим чином, щоб вони закривалися. А я не знаю, що зі мною відбувалося, я їх перешивала, напевно, разів по 5. Я щось не могла докумекати, як їх треба пришити, хоча, ну, я вже це робила, це очевидно, і там вони на такому листочку, на якому вони якби прикріплені і лежать в коробочці, вони там, ну, вже очевидно прикріплені так, як їх треба пришити. Але я щось, ну, я не знаю, що, наче якісь, знаєте, Я не знаю, я не можу пояснити це, це правда. Тут роботи було на, не знаю, хвилин на 30, а я цим займалася півдня, тому що в мене не виходило. Я не знаю чому, ну от просто не виходило. Далі, пам'ятаєте, ще був такий кокон адаптивний, я показувала, в який я мала сплести шнурочок, але я його не сплела, тому що я вирішила, що я просто куплю готовий шнурок. По-перше, через те, що в мене не було часу возитися з моїм шнуроплетом, а по-друге, я подумала, що шнурочок вийде товстеньким. А можна купити плаский, який не буде, ну, такий об'ємний. Коротше, ви зрозуміли, так? Можна сказати, що я полінувалася, але не знаю, я так не вважаю. От, далі готова робота, я закінчила шкарпеточки. Дивіться, вони вже випрані, висушені на блокаторах. Ось з цього місця я починала роботу і ось так от я дов'язала. Ось така пара шкарпеточок. Це шкарпетки з Ярослав. Ось такі шкарпеточки. Я, до речі, подумаю зняти огляд на цю пряжу. В мене вже це друга пара з Ярославу. Я хочу почати третю пару. І ось думаю, що коли її зв'яжу, тоді зможу поділитися своїм таким досвідом. Ну, звісно, я ще її не носила, але тут така звичайна п'яточка, бумеранг з клинчиком підйому. Все стандартно. Це десь 43 розмір, шкарпеточки для воїнів ЗСУ. Ось така готова робота, а тепер перейдемо до більш цікавого. В мене завершений джемпер. Ось такий джемпер. Я зараз вам вставляю підзйомку на собі. От. Ось така краса. І він мене, не би сказав, що він мене помучив, але щось в мене не виходило. Коротше кажучи, мені треба було дов'язати рукави. Ось в мене стоїть маркер. Ось стільки рукавів я дов'язала. Два рукави. От, і зробила рюші. Я думаю, там на підзйомці, я ще вам зараз ще вставлю підзйомку, <laughs> де я не могла визначитися з цими рюшами. Так, у мене є, власне кажучи, готова робота. Я повністю закінчила рукави, але, як ви пам'ятаєте, цей джемпер задумувався з воланами.
Але щось я не знаю, чи вони тут потрібні тепер. Може, питання в тому, що його треба відпарити, але, ну, щось воно не те. Або, може, воно мало бути довшим. Я не знаю навіть щось. Бачите? Я зараз спробую його відпарити, але не думаю, що це щось змінить. Він якось сюди не лягає. Було би прикольно, звісно. Мені ще потут, я вже, бачите, повісила розмітку. Було би, я думаю, дуже прикольно би, якби вони були. Або, може, треба просто тут дов'язати трошечки менший. Ну, тобто не ж звідси, наприклад, ну, якось отак, тільки по плечику. Воно якось би по-іншому виглядало. Але я щось не знаю. Коротше, зараз спробую відпарити цей. Тому що вони якось несуразно виглядали, але потім, коли я їх відпарила, вони стали виглядати трохи краще. Ну, як не трохи, а ну так, доволі гарно. От, і зараз ось так вони виглядають. Ось так позаду все симетричненько. Я, до речі, в'язала рюші на спицях номер 2 у дві ниточки. Якщо все полотно я в'язала на спицях номер 3,5 в 4 складення, то рюші в'язала на двічці. От. Ось такий джемперочок, він мені неймовірно подобається. Тепер я вже можу зняти з нього маркер. І просто я його прала в пральній машині на делікатному пранні. Я собі купила там спеціальний рідкий засіб для прання вовни і делікатних речей. І це було просто щось, тому що коли я дістала цей джемпер з машинки, просто в машинці були ось такі, я там зробила фото, там були просто величезні шматки пуху. Його просто була неймовірна кількість, він збивався в такі комки. І це якийсь кошмар був. Я ледве повитягала з тої машини весь той пух, і він ще досі там є. Це просто був такий комок пуху, який повилазив з цього полотна. І от бачите, навіть зараз він є, ось цей пух, шматочки. І це, ну, <laughs> це якийсь жах. Я не знаю, чи це так треба, і сподіваюся, що більше він лізти не буде, але, ну, я трохи злякалася, тому що є ймовірність, що він буде на іншому одязі, коли от він зараз літає навколо мене. Що він буде лізти мені в очі, він буде залишатися на тілі. Ну, ви зрозуміли, так? Хоча пряжа досить якісна, там дуже класний склад, там Baby Alpaca, Baby Kid Mohair, Меринос і всього лише 18% ПА. От, але, ну, Я не знаю, я сподіваюся, цього не буде. От, пряжа дуже розкрилася, він такий дуже класний, дивіться. Він дуже м'якенький став, він геть не колиться, він не забився. Я трохи боялася, що він заб'ється, але ні, він такий дуже класний. Пережив прання в машинці. <laughs> От, і, ну, я дуже задоволена. Це пряжа, яку мені подарували, і я дуже вдячна. Не знаю, чи я б купила собі таку пряжу, я навіть не хочу знати, скільки вона коштує, бо підозрюю, що доволі дорого через такий класний склад, але в мене ще навіть залишилось, тому що, мені здається, в мене на бобіні було 500 грамів, а ось тут цей джемпер важить всього 405 грамів. Хоча, здавалося б, він такий доволі тяжкенький. Я думала, я ще боялася, що мені не вистачить, а в мене ще й 100 грамів залишилось. Тобто, да. І полотно таке дуже приємне. Ну, коротше, дуже класно, мені подобається. От, і друга готова робота. Це ось цей кардиган, який мене просто бісив страшно, поки я його в'язала. Ось такий, в мене ще нема підзйомки, але зараз я дознімаю відео, зроблю підзйомку і тоді вам її вставлю. От. Я думаю, ви подивилися, чого він мене бісив. Ох. Перше, рукави. Я ці рукави ось десь коротше, ось такий десь шматочок цього рукава перев'язувала 3 рази, тому що в мене чогось не виходило зробити нормальні збавляння. Вони виходили такі якісь дуже різкі, я вам зараз теж ставлю підзйомку, я це знімала. Привіт, дівчатка! Таке в мене підключення з ліжка. Я вже буду другий раз розпускати ці рукави. Все тому, що мені не подобається, як в мене тут я роблю убавки. От виходить такий, бачите, ось цей от, ну, звісно, ну без цього ж ніяк. От, і я вже розпускала, і знов не так, і я не знаю. От тут наче йдуть непогано убавки, більш рівномірно, а ось тут знов буду розпускати цей шматочок. Не знаю, щось не йде в мене воно. Не знаю, може ще й низ буду перероблювати, але це не точно.
Я ще не вирішила. Зараз розберуся з рукавами. Я дуже хочу дов'язати сьогодні вже цей кардиган, тому що сьогодні 31, хочеться, щоб він став готовою роботою травня. Ну, не знаю, щось з рукавами в мене не складається поки що. От, і я так, він мене бісив, я вже прям не могла, я хотіла його закинути, але я дуже хотіла його зробити роботою готовою травня. Я це зробила, я закінчила його. От. Що тут по рукавам? Я їх дов'язала. Де тут маркер є? От, бачите, там, де їх починала. Я повністю зв'язала йому рукави, тому що рукавів в нього геть не було. І закрила ось таким чином, просто також підгином. І також я переробила низ, тому що з самого початку я його зробила трошки коротшим, і тут можна побачити, де я дов'язувала, трошечки видно, і ось так само знов закрила. Але я це зробила вже після того, як я дов'язала рукави і випрала його. І після того, як його випрала, це було одночасно і дуже радісно, тому що він просто, ну, в моїй практиці ще не було ні одного разу, щоб виріб настільки змінився після прання. Я такого ще ні разу не бачила. І я коли його витягла, я спочатку злякалася, тому що мені здалося, що він звалявся, і мені здалося, що він збігся. Але потім, коли я його розклала, я зрозуміла, що це не так. Він не звалявся, а він надзвичайно розпушився і вирівнялося полотно, тому що у мене також, напевно, є якась підзйомка цього кардигану, так, вона є. І якщо б там подивитися, то він там такий якийсь кривий, косий, пожмаканий, полотно якесь, ну таке, взагалі воно мені не подобалося, і мене це дуже бісило, коли я його в'язала. І, якщо чесно, я ще думала, що я його не буду носити, тому що він мені не подобався. Ось це полотно. Але коли я його дістала з пральної машинки, я дуже здивувалася, тому що, по-перше, полотно вирівнялося. Воно було настільки рівне, тому що до цього я ж його в'язала з твіду, тут же дві ниточки я його в'язала в одну ниточку, це дві бобінні ниточки, одна ниточка 60% мериносу, 40% ПА, і це така твідова пряжа, а друга пряжа там 5% кашеміру, 30% Мериносу, 20% віскози і решта то ПА. От, ні, в першій ниточці там не 40% ПА, а там 20% віскози також і 20% ПА. Тобто отой твід, він давав якесь щось таке страшне, робив, воно його просто коробило, це полотно. А зараз ви просто подивіться. Просто гляньте на це полотно. Воно стало, по-перше, дуже розкрилося. Дивіться, який пушок на моєму волосі. Коротше, воно дуже сильно розкрилося, воно неймовірно вирівнялося, дуже добре заповнилося міжпетельний простір, і воно стало таким м'яким, воно стало от, не знаю, як це описати, от знаєте, коли берете в руки тканину і коли берете в руки в'язане полотно, воно ж відчувається, що воно не, як то сказати, не знаю, не цільне, не однорідне. А оце стало, начебто це просто якийсь, я не знаю, це наче якась тканина така шерстяна, от з якої роблять такі якісь пальто. Я не знаю, як це описати, але вона стала така просто цільна і, ну, це просто якесь щось прекрасне, дуже класне. І воно не збіглося, як мені здавалося, а воно просто через те, що воно таке стало, воно якось, ну, воно дуже змінило форму і здалося, що воно звалялося, але ні, не звалялося, просто воно стало таке дуже, не знаю, суперблагородне полотно якесь, прям я не знаю, як це назвати. От. І тут ще нема гудзиків, як ви бачите, тому що я думала, що мені підійдуть ті гудзики, які в мене є, але виявилося, що ні. Вони не підходять, і я вирішила, зараз про це пізніше розкажу. От, і, власне кажучи, я ж попрала і вирішила, що хочу дов'язати ще буквально якийсь сантиметрик півтора полотна вниз. І коли я вирішила це розпустити, це вже було майже неможливо, тому що воно настільки от стало єдиним, що це було дуже тяжко, бо я коли торочила, нитка просто рвалася через те, що воно, ну, все воно повністю зліпилося, скажімо так. І я думала розпустити це от прям до того моменту, як я закрила шматочок цих Скажіть мені, будь ласка. Планочок і почала в'язати окреме полотно для підгину. Але я так не зробила, тому що я розуміла, що я оце зараз, поки це все розторочу, в мене половина нитки порветься, половина, коротше, ну. І я розторочила тільки оце кетлювання і просто взяла, підняла петлі з закриття, тому що, ну, тут видно, да? Бачите трошки. Підняла петлі з закриття, трошечки буквально дов'язала пару рядочків планки з однієї і з іншої сторони, і потім продовжила в'язати ось це полотно, яке в мене є підгину, і потім перекетлювала, тому що, ну, я би <laughs> це було б довго, коротше. От, і я не прала другий раз, я просто взяла його і попарила, і, в принципі, непомітно. От. Тому тут все готове, тільки треба гудзики. От, я прям дуже задоволена, воно таке класне. Коротше, мені здається, дуже багато дав кашемір, оцей 5% кашеміру. Дали все-таки про себе знати. Дуже класне полотно вийшло. І останнє, в мене неочікувано виникло таке нібито замовлення, але не замовлення. Це буде подарунок для мого друга, якого буде день народження, і я дуже хочу встигнути до цього дня народження, а воно вже у вівторок. Тобто, в мене, ну, я встигну, от, але я трошки прорахувалася з пряжею, і він шанувальник покемонів. Він, коротше, любив дивитися цей мультик, і в нього там є улюблений персонаж. І мені попався паттерн з закордонної майстрині. Майстер-клас на цього саме покемона. От. Це така досить специфічна іграшка, яку, ну, там, всяких медведиків, котиків, собачок в'яжуть часто, а ось таких персонажів не дуже часто в'яжуть. І він у неї був безкоштовний. Я вирішила, що це доля, треба його зв'язати. От, але він на англійській, ну я подумала, що для в'язання гачком, в принципі, я розберуся. У мене тут така величезна корзина, незрозуміло чого. І ж поки що нічого не зрозуміло, і я ж кажу, я прорахувалася з пряжею. Я замовляла на Candy Yarn пряжу. У мене був моточок залишок ось такої Himalaya Dolphin Baby рожевої. От. Тут в мене є такі 4 деталі вже готових. Ви поки що мало що зрозумієте, я вже просто потім покажу, що готову роботу. Ось такі 4 деталі. І ще трошки залишилося оцього рожевого.
От. І також я ще замовляла на Candy Yarn ось такий один моток. Дольче, він ще не розпочатий. І два мотки ось такої нитки. Бачите, це все, що залишилося в мене з двох мотків, і мені не вистачає, мені треба ще третій. Я дуже хотіла вкластися в два, але не вистачає. Це просто гігантська іграшка виходить. Я якби знала, напевно, треба було б її в'язати з якоїсь тоншої пряжі плюшевої. От. Але там в паттерні кажуть, що треба два мотки пряжі, але, ну, коротше, ну, зараз ви нічого не зрозумієте, що це таке. Це тулуб, це дві ніжки, тут ще мають бути ніжки. Ось вони в мене зв'язані, але їх, я думаю, я так розумію, їх треба буде пришивати. От, ще в мене зв'язані вушка. Це вушка і почата голова, але я ж кажу, мені не вистачає. От, це от що з першого моточка залишилося. До речі, це колір 770. Це колір 850. Himalaya Dolphin Baby. Це колір 80 309. А це в мене Дольче. Ну, вони, в принципі, схожі по метражу. Тут в мене ще холофайбер. Це вже частина набита. І я в'яжу гачком номер 3. Можна було б взяти гачок більше, але мене влаштовує щільність на цьому. Я ще не така, ну, в мене в іграшках гуляє щільність, тому краще трошки менше гачок взяти. Коротше, от, я вже замовила сьогодні зранку ще один моток. Мені ще з Candy Yarn не передзвонили, але я сподіваюся, що до понеділка він мені прийде. Я закінчу голову. Сьогодні попрацюю над деталями з цієї пряжі. От, коротше, я сподіваюся, що в наступному підключенні я вже покажу вам готову цю іграшку. Ну, трошки складнувато на англійській. Ну, я трохи володію англійською, але ось таку, ну, як це сказати, назви англійської в'язальні я ще не знаю. От. І тут в цій іграшки буде трошки нестандартні зроблені оченята і оздоблення, вони будуть з фетру. Тобто не буде таких стандартних очей, ну, на безпечному кріпленні, їх треба буде робити ось так з фетру, і треба буде робити плямки. Коротше, це я все замовляла на Candy Yarn. Це такий звичайний тоненький фетр. От. Тому що ось таке в мене цікаве заняття буде на цих вихідних, тому що я ж кажу, я буквально закінчила це все ще в п'ятницю, всі свої ці вироби, і вже почала на вихідних займатися оцим. От, і якось так. Я думаю, це все, дівчата. Я мега задоволена. Пишіть в коментарях, яка річ вам сподобалася, як вам плечові вироби. І Як думаєте, спробуйте хтось вгадати, що це буде за герой. Ну, я дала досить такі непогані натяки, але може хтось вгадає, що це буде за іграшка. Ну, іграшка реально виходить гігантська. Ну, тобто тулуб розміром з мою голову. От. Тому до наступних зустрічей. Бувайте!